Вітаю всіх прихожанів свого каналу. Дивіться, показую. Сьогодні буде розпаковка. Значить, редиска дворова. Ця була посіяна і ця, що накрита в один день. Накрито все було разом. Тоді вітер розірвав. Це таки залишилось накритим. І в нас виходить розпаковка. Перший раз, відколи ми його посіяли. О, да. Ха-ха. Прикольно, дивіться. Тут, як то кажуть, ще кіт не валявся. Дивіться, що робиться. Тобто перша, перша розпаковка, сіялося воно трошки густенько, як ви бачите. Ах, є шкідник, ах ти шкодник. Це може бути хто? Е, ведмедка. Ведмедка. Значить, редиска називається фірма Сингента Трето. Дуже ніжна, смак не такий, як в редисці, взагалі красота. Вона мені сподобалася зразу. Дивіться. Йолки-палки, ну це ж не може бути кіт. Коти ж вегетаріанцями не бувають. От зараза. У нас тут є місцями ведмедки. Так, редиска смачна, класна. Значить, дивіться, бур'ян, капець, в бур'яну редиска. Найду де менше бур'яну, покажу, що тут. Ага, дивіться. Значить, виглядає вона як кормовий буряк. Представляєте? Якщо підставити ось так от телефон, дивіться, яка вона здорова, як кормовий буряк. А тут йде фермер такий. Чолап, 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 чолап. Тако. Така картина буде. Чолап, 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 чолап. <laughs> Пеу. Йоптіль-дрьоптіль. Не всіх є така редиска. Правда? Прикольно, що вам сказати, дивіться. О, да. О, да. Да, мені ця редиска починає подобатись. Посіяна вона була на дворі, як ви бачите, дуже рано. Але я хотів посіяти ще раніше, тоді просто не було змоги, бо що? Куча всяких різних справ була. Дивіться, що робиться, йолки-палки. Це капець. Ну, ви ж бачите, да? Все ж, все ж в прямому ефірі, як то кажуть. Диви, диви, що робиться. Ти подиви на неї. Що це за фокусіровка така якась погана? Диви. Їй менше. І ця вона ще при тому всьому не дуже хорошо поливалася.
Значить, дивіться, пройшло дві хвилини. Вирвали ми ось тут, практично всю підряд. Получився ось такий ящик. Ящик гігантської такої редиски. І получився ящик надрізаний. Тут ведмедки, тут реально їх ходи. Треба було їм щось всипати зарані. Тут, дивіться, як позрізали. О, ого, диви яка. Диви, яка пузата, вона така прикольна. О, то що я вам скажу? Е, місцями воно, це ж я тільки пару разів його на все поливав. Є місця не политі. Бачите, місцями. Тобто як круг поливає, да, ось тут один круг, там далі круг і виходить такі маленькі островки, п'ятачки, де було не полито. Зараз глянемо, що тут, де не полито, було менше. Теж повиростали такі бочоночки. Рвемо всю підряд. Дивіться, йолки. Це тут вже останні рядки, бачите, де цей, е, де вже в сівалці кінчалося насіння, то вже посіви не такі густі, бачите, які. Раз, два, все, є тоненькі такі. Го. От. То е, цей, де, бляха, яка редька. Все теж прикольно. Це тут, де сухо. Е, зараз ще глянемо тут, де, де мокро, розпаковка. Розпаковка. Дивіться, які. Йолки-палки. Так, дивимося, що тут є. Тобто редиска була що? Е, практично без полива, без підкормок, без просапок, без нічого вона була. Просто посіяв, забувся, думав, що не виростить, я її перегораю. А взяла і виросла, ще й ціна тримається нормально. Диви, чи що ти хочеш цієї редиски? Я вам раджу десь знайти на ринку редиску Трето, якщо ви її знайдете, і хоча б скуштувати. Це перевертає світ кулінарії з голови на ноги. Це інший смак. Я знову вернувся в ефір. Скажу таку річ, її в цьому бур'яні можна на ощупь рвати. Тут таку мац-мац, знаєш, як ото колись бігали по чужих городах, клубніку рвали, крали, да? Оце мац-мац, є клубничка, значить рвеш. Так само тут, тільки помацав, помацав, от дивіться, як вона терчить з землі. Дивіться, торк-торк. І можна зразу її в цьому бур'яні рвати. Класно, прикольно, нема що сказати. Мац-мац, а вона є. Коротше, одним словом, якби її було просапати, була б отлична редиска взагалі. І поливати вчасно. Це була розпаковка від вінницького фермера. Так, дивіться, показую ще раз. Значить, тут був стелар посіяний. А звідси вже Трето. Попався мені вже стелар з города. Дивіться, де він. Де він живе. Ось такий стеларчик.
Не дуже великий. Теж з-під плівки, цей, з-під, з-під агроволокна. Бачили, який є? І вже взяти ту, що не накрита була. По-перше, погризана блохами. По-друге, вона на порядок менший має розмір, да? Обідно. Що я вам скажу? Агроволокно, як ніяк, бачите, захищає від бліх і від зглазу. Знову ця редиска. Чистив я цією самою штукенцією, редиску чисткою. Дивіться, яка. Що я вам скажу відверто. Рвали всю підряд. Попадалася більша-менша, як ви бачите. Ну, от все, що в ящику, да, тобто ми не відбраковували. Тільки попадалися оці надгризені відметками. Це точно відметки, бо там їх дуже багато ходів. Не було ні лопших, не було ні вистріляних, не було маленької дуже. І ось так воно виходить. А ящик, що цей ящик важить десять кілограмів довгенької редиски, а що круглої, також важить десять кілограмів. Ну, фінал тут ось такий. Виглядає воно досить таки кльово. Нема що сказати.